Дівчинко мила, а де ж ти живеш?
В хаті живу я, дідусю, а де ж?
Де, розкажи мені, хата твоя?
Там, де дорога вертка, як змія.
Де та дорога? Багато ж доріг.
Там, де струмочок біля неї побіг.
Де той струмочок? Зізнайся мені.
Там, у долині, де верби рясні.
Де ж вони верби? Мені поясни.
Де трохи вище ростуть ясени.
Де ясени? Я не знаю, овва.
Там же, дідусю, де хвіртка нова.
Де ж ту побачити хвіртку нову?
Так біля хати, в якій я живу. Текла дорога чиста і проста, глибока й сіра, як підводний камінь. Той сад уже, напевно, відцвіта, націлувавши небо пелюстками. Ах, Боже мій, яка кому печаль! Ким ми собі, капризом чи любов'ю? Той сад, як незапалена свіча, стояв десь там, у центрі мого болю. В розмитих фарбах ранньої весни, зелено, жовто, запахущо теплих, своїм гіллям покручено ряснів, мов чорним пензлем вписаний у небо, в парчі церковній гнулася верба, а тут нема ще ні бджоли, ні пташки. Це як в людей, не знаєш ти хіба? Садам самотнім прокидатись тяжко, а в небі сонце золотим лошам біжить, біжить, вистрибує сліпучо. Скажи хоч ти, чого моя душа, немудра й ніжна, мучиться і мучить, гойдається, мов символ самоти, артритно чорна яблунева вітка. Цей сад ще спить, у ньому тільки ти, моя єдина величезна квітка. І можна, наче вітер чи бджола, чи мріючи від ніжності безтямно, співати цвіт високого чола хмільними, обережними вустами. І можна все, бо тут така роса, що вже за всіх відплакала й простила, бо цей старий, старий, старезний сад ще не складає почорнілі крила, без простору, без часу і людей, і досі вже без мене і без тебе. Цей сад, який росте не знаю де, так, наче десь посередині неба. Небесний сад на грані зла й добра, із сонячним зайчатком на обличчі. Оце душа з собою забира, коли їй небо зазира у вічі.
Невгамовні осінні вітри крутять листям у дикому танці, і вже, мабуть, що тижнів зо три йдуть дощі, босоногі вигнанці. Звідкиля ви йдете і куди? Хто вас вигнав із рідної хати? Хто вам буде писати листи? Хто вас буде додому чекати? Ви не плачте, усе мине, ви повернетесь знов додому. Лиш про те, що зустріли мене, я прошу, не кажіть нікому.
Мовчи і думай, ніч мина поволі. Мовчи і думай, колиши образу. Ти просиш в Бога і кохання, й волі.
Та ці дарунки не існують разом. Мовчи і жди.
Повільна північ сива на чорній шибці намалює літо. Ти хочеш жити вільно і красиво, але краса не може не боліти. О, смолоскипе з крижаним осердям, обманний, незрівняний, бездоганний, твоє що найніжніше милосердя вже стало найболючішим стражданням. А що ж робити?
Жити, просто жити і вірити у милосердя Боже, пишатись тим, що тяжко так любити не кожен може.